Драйвер ПРРО Cashalot для BAS – це готове рішення, яке не потребує доопрацювань із сторони клієнта і яке надає можливість використовувати функціонал програмної каси Cashalot вашою розрахунково-обліковою системою BAS. В даному відео розглянемо підключення ПРРО Cashalot до конфігурації BAS for Retail. Для використання даного рішення зареєструйтесь в особистому кабінеті Cashalot та завантажте до нього ваші зареєстровані каси. Також необхідно придбати і завантажити ліцензію та, за потреби, оновити конфігурацію BAS. Перелік конфігурацій та їх мінімальні версії, які підтримують дане інтеграційне рішення, ви знайдете в описі під цим відео. Після оновлення конфігурації BAS встановіть робоче місце касира Cashalot на комп'ютер, запустіть його і виконайте авторизацію за допомогою свого електронного підпису. Під час першої авторизації в Р М К Cashalot автоматично буде завантажено всі доступні господарські одиниці та каси, після чого його можна закрити. Для того, щоб налаштувати інтеграцію, запустіть BAS і перейдіть в розділ «Адміністрування». Оберіть категорію «Обладнання для підключення» і перейдіть до підключення і настройки обладнання. У вікні «Підключення і настройки обладнання» оберіть тип обладнання «Фіскальні реєстратори» і натисніть кнопку «Створити». В полі «Драйвер обладнання» з переліку оберіть «Cashalot програмний РРО», після чого для створеного екземпляра обладнання буде згенеровано найменування. За бажанням змініть найменування фіскального реєстратора і натисніть «Записати та закрити». У списку доступного обладнання з'явиться відповідний запис про створений фіскальний реєстратор. Виділіть його та натисніть кнопку «Настроїти». Вкажіть фіскальний номер вашої програмної каси та шлях, за яким встановлено робоче місце касира Cashalot. Щоб зберегти налаштування, натисніть кнопку «Записати та закрити». Для того, щоб додати до каси К К М створене обладнання фіскального реєстратора, перейдіть в розділ Ен Де І та оберіть каси К К М. В переліку знайдіть потрібну торгову точку, натисніть на ній правою кнопкою миші і оберіть «Змінити». В полі «Обладнання для підключення» оберіть створений екземпляр обладнання і натисніть «Записати та закрити». Після виконання цих налаштувань можна приступати до реєстрації чеків. Матеріали, які стосуються реєстрації в особистому кабінеті, завантаження ліцензій, встановлення Р М К Cashalot тощо, ви знайдете за посиланням під цим відео.